Хто ж такий Богдан Хмельницький насправді? Саме за Богдана Хмельницького внаслідок національно-визвольної війни було відновлено державність українського народу і завершено процес формування української держави. Але у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році він уклав Переяславську угоду із Московським царством, розраховуючи на військову підтримку, проте в результаті ця угода суттєво звузила автономію козацької держави. Після початкових успіхів війни країна опинилася в стані тривалого військового конфлікту, що призвело до руйнування економічного занепаду та громадянської війни, тобто руїни, після смерті гетьмана. Хмельницький був змушений залучати Кримське ханство до війни, але татари часто зраджували козаків і брали у українців ясир. Таким чином, Хмельницький є ключовою фігурою в історії України, але його дії мали як здобутки, так і довготривалі негативні наслідки.